Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, я в садовому центрі. Цей раз мене не відпускали ось ці каскади. Такі чудові орхідеї, такий розмір квіточки. Це ось Pretty Romance і Split. Вони неймовірно гарні. Два квітконоси ось так завернуті, і виходить цікава арка. Дуже ефектно вони так виглядають. Ну, ці галявинки я вам уже показувала неодноразово. Дуже багато однакових сортів, але стоять на місці. Тут хоч підстрибуй, щоб до них дотягтися. А це мікс. Начебто нічого цікавого, аж ні. Погляньте, яка двогуба красуня. Поряд стоїть точно такий же ж сорт фаленопсиса, але можна зрівняти відтінки. Це тільки розцвітає, ще в бутонах по повній ціні дванадцять євро, бо мікс, і поряд уже з оціночкою шість євро. Така класна оця квіточка, аж душа радується. А поряд стоїть така красуня. Мені в неї завжди подобається губка з вусиками. А як вам такий варіант квіточки? Дві губки і дуже багато пелюсток. Жаль, що вони в пакетах і дуже важко вам показати. Однією рукою тримаю телефон, другою рукою тримаю квіточку у горщику і третьою рукою вам показую. Шуткую, звичайно ж. Бігала по всьому залу, де притулитися, щоб її зафільмувати. Особливо цікавого нічого не було, але родзинку на кінець я вам приготувала. А поки що любуємося ось цими губенятками. А це родзинка. Погляньте, який триліпсик. Просто неймовірно гарний. Кольори такі. І форма улюблена. Але полюбила я великоквіткові орхідеї, а оскільки місця мало, то пішла без неї. Можливо, завтра прокинуся і буду жалкувати, а поки що іду з чистою совістю і з пустими руками. Хоча ні, маю ще одну цікавинку, але вже це буде на завтра. А поки що тихої всім ночі і дня. І до зустрічі в нових відео.